Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпра. Сьогодні вже 22 березня. Ну, у нас така весна-весна, все пробуджується. Покажу трошки, як уже виглядають тюльпани. То молодило. Зараз покажу, тут накрила, були заморозки. Тут накрила гіацинти з відкритого ґрунту. Ось такі вже красавчики. Тут також, по-моєму, тюльпани. Ні, це я посадила також гіацинт. Такий рожевий. У мене фіолетовий, а це рожевий. Це мені мій чоловік дарував на 8 березня. А ось тут дивіться вже, яка краса квітує. Ірисики. Ранні дуже гарно. В сьогоднішньому відео буду обрізати піон. Піон деревовидний. Цей піон у мене дуже старий, можна сказати, але я його кожного разу трохи відновлюю, старі віти прибираю, якісь молоді наростають. Цьому піону більше 20 років. Це я його перевезла зі старої дачі сюди до будинку. Думала, що він і не виживе, тому що він вже був. Це ми в цьому будинку вже живемо близько 10 років. Ну і там його ще посадила інша господарка. Так, і ось дивіться, вже на сьогоднішній день, як уже сказала, 22 березня, отак він виглядає. Так розпустилися вже бруньки, так як піон деревовидний зацвітає дуже рано. Це така рання квітуча рослина. І <clears throat> я його завжди обрізаю, коли вже я бачу бруньки, бачу, що він живий, що все з ним гаразд, і тільки тоді починаю обрізати. Дивіться, обрізаю, ну, спочатку обрізаю всі оці верхні, залишаю десь 3 см над брунькою. Отак, це все обрізаю. Так, треба дивитися. Так, ось так. Тут були квіти, тут було листя.
І я це все прибираю. Якщо бруньочки немає, то просто обрізаю і все. Якщо це я одну гілочку покажу вам зараз. Дивіться, отут. Це в міжвузлі. Тут уже немає ніякої бруньки, це старий такий, можна сказати, пеньок. Я його ось так обріжу. Все зайве прибираю. Ось тут. Ця брунька дуже слабо розвинена. Я її також прибираю, щоб вона не забирала сили. Ось тут старий пеньок. Ми його приберемо. Тому що квіти у <clears throat> деревовидного піону, вони дуже такі масивні, великі, і їм потрібно багато енергії, щоб ці квіти всі витримати. Тому ми все зайве, щоб воно не тягнуло сил, ми його просто приберемо. Ось так, дивіться. Ось так залишилась ось ця гілочка. Ще хочу звернути увагу. Дивіться, всередині куща завжди починає наростати <clears throat> молода така поросль. Якщо вам треба зробити гілку заміщення, ви можете залишити. Наприклад, якщо плануєте таку стару гілку вирізати, можете молоденьке залишити. Але поки що я не планую, тому оцю все, що всередині куща, я це все прибираю. Ось дивіться, оцю гілочку я залишу, вона вже з брунькою, і ось ця також. Я їх залишу на той випадок, якщо, наприклад, оця стара гілка, вона сохне, або ж оця, бачите, яка вона вже така здерев'яніла, то тільки тоді я зможу ось залишити от саме отакі з великими бруньками, які ростуть з середини куща. Кущ у мене, бачите, не загущений, серединка практично пуста, така чашоподібна. І лишнє забираємо, вирізаємо, а те, що потрібно, 2-3 гілочки можна залишити. Ну, ось так. Оці старі прибираємо. Цю також. Цю також. А ті, що молоді, перспективні, ми залишаємо. Ось так. Бачите, отакі. З брунькою. І така сантиметрів уже 20 вона. Тут ось також уже розвивається нова гілочка. От декілька із них я залишу, тому що, наприклад, ось ця стара гілка, видно, що вона дуже стара, да? І ось тут вона вже була засохла. Ми це я виріжу. Зараз візьму, хорошо.
Ще не так просто вирізати. Ні, цим я не виріжу, виріжу. У мене є спеціальний сучкозріз, і я його легко виріжу. Так, ось тут брунічка, над нею залишаю 3 см і вирізаю. Сухе все прибираю. Так, дивимось далі. Ось тут також. Тут, бачите, які масивні бруньки, я отак зрізаю. Зараз ранок, немає такого ні пекучого сонця, ні вітру. Дуже зручно робити обрізку. Такі червоні, гарні. Тут покажу вам, поставлю фото, покажу, як квітує цей піон. Я частенько його показую, тому що краса така просто нереальна. Мені дуже подобається. Так, і так пройдусь по всім гілочкам. Ви зрозуміли, з середини куща <clears throat> прибираємо всі зайві гілочки. Над брунькою зрізаємо, залишаємо десь 3 см. Всі зайві, всі сухі гілочки, все прибираємо. І залишається, ну, такий гарний, гарний кущик. Зараз підемо ще. У мене є ще в одному місці кущ <clears throat> молодий, ну, відносно молодий, йому вже 5 років. Він квітує, <clears throat> вирощений із насіння. Я його виростила з насіння. Подружкам пороздавала ті, що в мене були зайві. <clears throat> А собі залишила один, ну, так як місця для цього всього не вистачає. Підемо подивимось. Тут у мене вже загартовується розсада. Це сині баклажани. Тут мальвочки такі. Оце я вам по ходу. Тут на сонячній стороні, зі сторони саду, в мене росте цей піон. Покажу трошки. Тут тюльпанчики. Вже пробуджується шавлія.
Так, на сонечку. Тут ось також потроху пробуджується. І ось тут. Так, а тепер йдемо до піона. А ще хочу показати вам еремурус. Також сходить еремурус. Також рання гарна квітка. Такий жовтий та помаранчевий. Це тут флокс, а тут також пробуджується. Так, і ось наш кущик. Ось такого він вигляду. Також хочу звернути увагу, він не загущений. Тут основних у мене йде 5 гілочок. Ну і є ті, що залишились на заміщення. Вони вже такі вже підрощі. Ну, також прибираємо, можемо почати знизу. Отак прибираємо все сухе. Тут йому дуже зручно, він на сонечку. Це ось гілочка, на якій були квіти, бутон був. Ну, її треба обов'язково вирізати. Тут ось також всі, от насіння тут було, бачите, на цих гілках. Їх ми зрізаємо, залишаємо тільки ті, що вже гарно розпускаються. Я розмовляю, і гуся наша розмовляє. Так, ось так. Більше буде світла. Так, красиві такі старі виріжемо. Якісь, може, десь зломана гілочка. Все прибираємо. Прибираємо все зайве. Так, тоді кущику буде більше світла, більше життєвих сил.
Ну, ось так. Тепер ще з цього боку. Тут зламана гілочка. Тут обрізаємо. Ой, так. Сфокусуємо камеру. Весна – це чудо якесь, коли все пробуджується і настрій стає кращий, перезимували цю зиму таку непросту. І вся природа пробуджується, і ми насолоджуємось. Так. Ось так. Я думаю, вам принцип зрозумілий. Якщо моє відео вам сподобалось, та вчасно я його вам <clears throat> зняла, підпишіться, поставте вподобайку. Бажаю всім миру, добра, такого сонячного, гарного неба. На все добре, до нових зустрічей!